Слава Україні! Так, катаюся знов, ну як уже, в принципі, те, що планував, відвіз пшеничку на Нібулон, це вже новий урожай возив. Так, значить, що по цінах? По цінах третій клас, у мене третій клас, 5 тисяч. У мене все в базі, без сйомів, без нічого. Все нормально. В принципі, я думав, що можливо будуть якісь моменти. Сам, в принципі, перший раз влаштував комбайна, настроював, ну, по чистоті ці всі моменти, то все, що відвіз, все в базі, третій клас, питань немає. Суха вона, бо у нас тут є елеватор у Миргороді, то він їм теж на аналіз давав, то в них теж було все в базі, третій клас, тільки волога 14,6. Чергове переконався, що, ну як, до цього, в принципі, були здогадки, але на сьогодні вже переконався 100%, що по волозі цей наш миргородський елеватор дурить. Ну, ось наявний приклад через те, що їм відвіз, а в них, бо таке було і з урожаєм минулого року. Возив їм на зразок, у них знов там вологість була щось чи до 15, все в базі, третій клас, волога до 15, а на Нібулон повіз суха і взагалі питань немає. Тобто на відсоток менше було. Так це на сухому вони відсоток додавали. А якщо сире, то там, ну, бо я чув, що там кажуть плюс 1, 2, 3% вони накидають. Все по вологому. Так що переконався тепер я в цьому й сам. Ну, то таке, просто інформація. А далі, що по. Бо у нас, оце ще два слова скажу за цей елеватор. Були в нас з ними моменти, вони навіть визнавали свої помилки, але коштів там, ну, з той суми, що попадали ми, то вони там вертали зовсім невелику суму. Це так, для інформації. Відвіз, значить, пшеничка, все нормально. <clears throat> Слава Богу, ціна 5 тисяч. Хтось скаже мало, я скажу, що зараз поділюся в цьому відео по витратах, по затратній частині. Значить, що в мене було по витратах? 6,5 десь плюс-мінус це орендна плата з гектара. Потім витрати на виробничі процеси десь плюс-мінус 50 літрів дизель. Десь тож середня ціна, ну я рахував по 50. Тобто 2,5 дизеля. Далі пшеницю я купляв цю ж реформ по 8 тисяч на той момент, перша репродукція. То ось посіяв я її десь в середньому на оці 6, 5, 7 гектарів, що в мене були, десь висіяв 700 кг. То там порахуйте, ну я так взяв орієнтовно там 900 гривень посівний матеріал.
Плюс гербіцид, фунгіцид, там десь 1000 вийшло. І того, ну хай округлимо, да, щоб уже легше рахувати. Посівний 1000, фунгіцид, гербіцид, інсектицид 1000, це 2, 2,5 дизель, 4,5 і 6,5 орендна плата. І того в нас виходить 7, 4, 11 тисяч виробник. Ну, я не рахував там ще молодьба, не рахував там, ну, оці всі своя робота, молодьба, витрати, ну хай ще накинем, да, там якусь тисячу чи дві, хто там як хай як хоче, накидайте. Це, ну, давайте тисячу ще я возьму по собівартості там. Тисяча накидаємо, ну, 12 тисяч у мене вийшли затрати, да? По 5 тисяч, середня урожайність у мене вийшла 52, то заробив я, виходить, 26 тисяч з гектара. 26 мінус 12, 14 тисяч я заробив. Хай там ще десь щось, якусь запчастину купляв, там, ну, не без того. Це для узагальнення, щоб розуміли ситуацію. 14 тисяч заробив. Чого її вивіз? Потрібні зараз кошти обігові. Її в мене не було, як я сказав, небагато. Ці всі моменти, я думаю, перекрию соєю. Через те, що основні площі в мене під соєю. Вивіз треба ж склад готувати під сою, все-таки вже гратися з пшеницею. То краще вже, думаю, вивезу. В принципі, ціна затрати покриває, плюс виходжу. Вже добре у ці часи. Там трошки залишив собі на посівний матеріал, трошки там, ну, залишиться, можливо, там подивлюсь, пограюся, на муку поміняю. Ще такий досвід, може, отримаю, бо питали і пайовики, і люди там, чи муки, чи щось такі моменти, можливо, поміняю на муку. По пшениці цей рік питання закрив, слава Богу. Сіятиму, в принципі, збираюсь сіяти, але поки що не знаю по площам, через те, що там, знову ж таки, свої моменти. Планував, думав, гектарів, можливо, хоча б 15, ну, дивлюся, якщо будуть моменти із затримкою з посівами, то більш за все, що сівбу перенесу, зменшу площі посіву. Може, хоча б гектарів 10 посію. Це таке по пшеничці. Потім по цьому відвозив газончик, слава Богу. Все добре. Соя вже починає жовтіти. Уже, ну, там верхні листочки. Значить, де було калійне голодування, там більше пожовтіння. Де більш-менш нормально відвегетувала, там нормально себе почуває.
По сої, значить, далі по плану, що плануватиму. Та що, комбайна готувати до жнив. В принципі, комбайна там трошки в складу треба позайматися, там пол, асфальт, значить, миші і ще приміщення це складські колгоспні. Біля стіни, от стіни повигризали, там трошки попровалювались, треба, думаю, повибивати, побетонувати таке. Це плани до жнив. Десь до жнив, я думаю, бо, ну, тижнів 3-4 залишилося. Плюс-мінус, там, в залежності від погоди. То позайматися, значить, складом трошки позайматися, бо я думаю, що будемо все складувати сою, щоб, ну, подивимося, що там буде ціна, яка буде ціна в жнива, яка буде тенденція. І займатися комбайном. Значить, я, в принципі, трошки раніше хотів з комбайном трошки відео познімати, тобто це обслуговування, плюс-мінус запчастини, що це коштує, чого такі ціни на молодьбу, там ці всі моменти, тобто показати, я не знаю, цікаво буде таке, не цікаво, можливо, напишіть в коментарях по комбайну, по його підготовці до жнив, по запчастинах там, можливо, розкажу, що так, скільки коштувало, скільки взагалі коштує там обслуговувати комбайн такого класу, як у нас. Ну, і такі всякі моменти дожнивні. Там ще, можливо, по трактору зніму відео через вже там в мене скільки, 750 годин, ТО ось знову чергове, таке, як наче це ТО. Щось дуже часто. Та ну працює він в мене, того і часто, в принципі. Так. Ну, поки що думки озвучив, а ви там пишіть, коментуйте. Цікаво будуть такі теми в подальшому, не цікаво. Там ось трошки далі покажу вже, яка соя під кінець вегетації. Яка соя під кінець вегетації і таке. В общем, все. Дякую всім за перегляд. Всім пока.